Мої вітання про соціально-економічний розвиток Луцька говоритимемо сьогодні у темі дня. У нас традиційно поінформований та компетентний співрозмовник. Я хочу представити Тараса Яковлева, заступника Луцького міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Приємно, що ви знайшли час взяти участь у нашій, у нашій розмові.
Доброго дня.
Отже, соціально-економічна сфера – те, із чим ви працюєте, уже, до речі, перебуваючи рік на посаді заступника Луцького міського голови. Хотілося б розпочати нашу розмову із програми соціально-економічного розвитку Луцька. Скажіть, ось на ваш погляд, минулого року, чи вдалося реалізувати усі поставлені наміри?
Дякую за запитання. Ну, декілька слів хочу сказати про самі показники, які свідчать про те, чи виконали ми програму чи ні, чи спрацювало місто в дві тисячі тринадцятому році добре, чи, можливо, не зовсім. Якщо так наперед говорити і резюмуючи, то я вважаю, що місто в сьогоднішніх реаліях спрацювало достатньо непогано. Про це свідчить і невеличкий проте ріст обсяг реалізованої продукції в місті, який становить два і шість, два і шість мільярда гривень в рік. Ось також наші підприємства промислові, деякі з них, налагоджували нові лінії, встановлювали нове виробниче поту-, встановлювали нові виробничі потужності. Це такі підприємства, як Едельвіка, це такі підприємства, як ПАК В Г П, колишній Волиньголовпостач. І це нам дає надію на те, що все ж таки в подальшому ми маємо перспективи розвитку і в подальшому всі наші програми і задуми будуть реалізовані. Якщо говорити також про інші показники, то і ріст середньої заробітної плати теж свідчить про те, що все ж таки в місті економічний потенціал існує. Станом на сьогодні середня заробітна плата в місті становить дві тисячі сімсот вісімнадцять гривень. Це і на дев'ять відсотків більше порівняно з показником минулого року, і цей показник є навіть більше той, який ми собі планували в програмі. Також ряд разом з тим, ну, звичайно, є і проблема, і одна із них це все ж таки зберігається заборгованість по заробітній платі. Хоча вона значно знизилась порівняно з попереднім періодом, і кількість підприємств, які мають заборгованість по заробітній платі, вона теж різко знизилась. На сьогоднішній день наскільки три підприємства ще мають таке явище, як борг перед працівниками по зарплаті. Але на цьому році ми поставили собі чітко завдання ліквідувати взагалі це питання. Це ж саме і стосується і рівня самої заробітної плати по підприємствах. Якщо на початок року в нас дванадцять підприємств в місті Луцьку не виплачували мінімальну заробітну плату, тобто не дотримувались соціальних гарантій, то на сьогоднішній день ми маємо таких підприємств чотири.
Хоча, повторю ще раз, ну, ще над чим працювати, ще питання є, залишаються.
Тарасе Володимировичу, скажіть, а ось як із подоланням безробіття в обласному центрі? Які тенденції впродовж минулого року?
Ну, дякую за запитання. Ну, взагалі по місту Луцьку з, з зайнятостю великих проблем немає. У нас стабільно низька, низький рівень безробіття. Станом на сьогодні це зареєстровано офіційно дві тисячі сімсот людей, які шукають роботу. Цей показник вже впродовж багатьох років він, ну, практично не міняється. Він, ну, шкода, що він не зменшується, проте й немає росту ніякого абсолютно.
Які проекти запланували реалізувати цього року в рамках реалізації соціально-економічного розвитку?
Дуже цікаве питання. Якраз, якщо говорити про соціально-економічний розвиток, ну, декілька днів назад була прийнята, на минулій сесії міської ради була прийнята програма соціально-економічного розвитку. Вже відповідно до самої програми, відповідно до заходів, які передбачені в програмі, вже готовий проект бюджету, який буде виноситись на сесію міської ради в сьомого лютого. І що туди вписали? Це, звичайно, дуже цікаво всім, всім мешканцям, нашим лучанам. Коротенько можу розказати. Це, ну, перш за все, почну з освіти, з такої дуже цікавої, дуже проблемної теми для міста Луцька. Планується реконструювати і ввести в експлуатацію два дитячих садочка. Це колишні дитсадки, які вже не, не працюють. В одному з приміщень перебував пенсійний фонд, який виселений, і е, вже на стадії завершення проєктно-кошторисна документація. І також відновлення роботи садочка по вулиці Декабристів. Дасть можливість, що, що це, що це дасть можливість? Дасть можливість додатково відкрити триста місць для, для діток. Також ми плануємо проводити роботу по, до, по будівництву і добудові двадцять сьомої школи. Звичайно, що таких коштів в бюджеті міста немає, це достатньо величезний інфраструктурний проєкт. І міський голова поставив собі завдання і нам, всій команді, працювати і з державним бюджетом, і з обласним бюджетом, щоб разом все ж таки цю школу будувати. Також у нас є проблема, і в наступному році вже завершуються обсяги, можливі для вивезення побутового, твердого побутового сміття. І тому в проєкті бюджету на, на наступний рік і також в одному із заходів програми соціально-економічного розвитку передбачено будівництво е, нової черги полігону твердих побутових відходів, але е, ми вже його плануємо будівництво з е, спільно сортувальною лінією. Також є проекти, які спрямовані на енергозбереження, проекти пов'язані традиційно з реконструкцією і ремонтом доріг, з відкриттям нових амбулаторій і реконструкцією існуючих або ремонтів, ну і ряд інших, ну трошки менш, менш затратніших.
Ось такі масштабні, амбітні плани попереду, так? А скажіть, а от з тих проєктів, які реалізуються на даний час, що б вам хотілося відзначити?
Ну, я завжди говорив на всіх прямих ефірах і на всіх, ну, там, де є можливість, наголошував на тому, що все ж таки ми не тільки розраховуємо на бюджет і на податки наших платників податків на міс-, на місцевий бюджет, ми залучаємо кошти з різних міжнародних організацій, кошти з фондів наших українських. І на сьогоднішній день, станом на сьогодні, ми реалізовуємо п'ять проєктів міжнародних грантових, один з яких інфраструктурний, це реконструкція зоопарку. Також в тому числі один із проєктів передбачає придбання двох автомобіля для транспортування хворих, які мають важкі опіки, та їхнє перебування в лікарні, мається на увазі два ліжкомісця. Також з тих проєктів, які вже сьогодні реалізовуються, ну я вже говорив про двадцять сьому школу, в минулому році ми реалізували і добудували, ну, завдяки разом спільно і державний бюджет, і за допомогою обласної державної адміністрації добудували садочок дитячий. І, і вже двісті діток, додатково двісті діток мають можливість там е, перебувати і, ну, навчатися. Стосовно, ну, теж є інші дуже багато проєктів, це є реконструкція доріг, які була проведена в минулому році. Ну, самі такі великі проєкти – це проспект Перемоги, від, е, вулиця Винниченка, перехрестя Соборності Молоді. Це однозначно, не можу не згадати, двадцять дві двор, прибудинкових території, які були зроблені в минулому році. І я думаю, що дуже багато людей можуть подякувати як міському голові, так і депутатському корпусу, які все ж таки знайшли, віднайшли кошти і реалізували ось такі от гарні проекти.
Тарасе Володимировичу, на основі аналізу економіки за дві тисячі тринадцятий рік, які можете зробити прогнози на дві тисячі чотирнадцятий, чи, на вашу думку, вплине ситуація загальна, яка вклалась, склалася у державі, на соціально-економічний розвиток у нашому місті?
Ну, звичайно, що такі, такі речі вони впливають на, на господарку, в тому числі і міста. Прогнозів робити б не хотів би, не хотів би, це, як говорять, справа не зовсім благодарна. Проте бюджет наш, який ми плануємо, він має тенденцію до росту. Ми плануємо більше залучити коштів із державного бюджету. Про це теж варто сказати, тому що в бюджеті передбачена субвенція державна окремо на місто Луцьк в розмірі сорок мільйонів гривень. Тому достатньо такі в нас, чому, чому я говорив про такі амбітні плани, тому що є можливість і є передумови для їх реалізації.
Угу. Розвиток економіки визначається обсягом вкладених інвестицій, як відомо, наскільки вагомими є ось інвестиції, що надійшли торік?
Ну, е, про те, чи вагомі, чи не вагомі, можуть говорити самі цифри. Взагалі, з початку інвестування в місто Луцьк було інвестовано е, близько двісті двадцять мільйонів доларів. Е, можливо, в загальноукраїнському масштабі це не сильно якби велика інвестиція, проте, проте для Луцька це вагомий внесок, і підприємства, які мають іноземні інвестиції, достатньо гарно і достатньо ефективно працюють в місті, сплачуючи податки, надаючи робочі міста нашим лучанам.
Я думаю, що це не є крайній показник, і нам треба все ж таки йти до того, щоб його збільшувати, проте ситуація на сьогоднішній день така.
Яким чином можна це зробити?
Ну, однозначно, інвестор піде на територію, в місто, в державу, якщо буде цілком впевнений в тому, що ця держава має ринкову економіку, що ця держава є правовою, що тут приватна власність і бізнес є захищений, що тут органи влади, державної, місцевої повністю сприяють в розвитку цього бізнесу. Що якщо цей бізнес можна вести прозоро, якщо правила гри відпрацьовані прозоро. Ми зі своєї сторони стараємося йти все ж таки назустріч цьому і робити все, щоби такі, ну, такі передумови надати. Ми вже всі бачимо, як працює наш центр надання адміністративних послуг в центрі міста. Дуже було багато скептиків, коли ми розпочинали цю роботу, але на сьогоднішній день близько сорока тисяч суб'єктів, це і фізичні, і юридичні особи, вже звернулися в центр надання адміністративних послуг на отримання послуги або для того, щоб отримати консультацію. І ми маємо на виході з нашого центру маємо таких три бокси, в які є можливість наших, скажімо так, клієнтів, ми їх так називаємо, відмітити своїми, своїми квитанціями, відмітити, чи була гарна робота центру, чи задоволені вони і чи не задоволені. І переважна більшість наших людей, які відвідують все ж таки ЦНАП, вони е, опускають свій цей талончик в ту ячейку, яка відповідає за задоволеність послуги. Тобто,
Угу. А надалі як плануєте вдосконалювати роботу Центру надання адміністративних послуг?
е, ну, тут єдин, тут, ну, я, мені здається, що на сьогоднішній день достатньо сучасний центр у нас є.
Осучаснювати?
У нас діє електронна черга, у нас є достатньо людей, державних адміністраторів, які можуть приймати велику кількість людей. Е, всі умови передбачені для прийому, тобто це є облаштовані місця і для, для, праці, для працівників центру, і для відвідувачів. Е, але ну, першочерговою ідеєю на сьогоднішній день є це збільшення обсягу надання адміністративних послуг. На сьогодні сто дев'яносто послуг надаються в ЦНАПі. Е, якщо взяти всі послуги, які надаються по Волині, ну, по місту Луцьку, це близько трьохсот послуг. Тобто ще нам є куди рости, можна ще залучати і Державну реєстраційну службу, і паспортний стіл, можливо, інші державні органи, які поки що ще через ЦНАП не працюють. Оце якраз буде покращення роботи самого ЦНАПа.
Угу. Тобто робота Центру надання адміністративних послуг, яку у першу чергу розв'язала проблему за останній час?
Е, зменшення кількості часу, який люди витрачають на те, щоб отримати ту чи іншу послугу адміністративну, дозвіл відповідний взяти, довідку якусь отримати, витяг, виписку і так далі.
Угу. Повертаючись до нашої розмови, ми обговорювали соціально-економічний розвиток міста. Скажіть, будь ласка, які, чого чекають іноземні інвестори від українського ринку?
Ну, я вже про, я вже про це сказав.
Зокрема, ті, які приходять до нас в обласний центр.
Перш, ну, в першу чергу, ті люди, які вкладають кошти, вони хочуть бути впевнені в тому, що е, вони своїх коштів не втратять, що е, бізнес цей можна вести прозоро і Е, ну, в принципі, передумови всі в Україні є. У нас люди дуже вміють працювати, люблять працювати і е, надзвичайно з високою продуктивністю праці. Е, я думаю, що основне, чого вони чекають, це нормального діалогу з, саме з тими суб'єктами і тими органами, які дають можливість цей бізнес розпочати.
Угу. А які сфери економіки найбільш привабливі для інвесторів?
Е, ну, якщо говорити по цій сумі, яку я назвав по обсягу інвестицій, і глянути структуру розподілу цих інвестицій, ну, це оптова і роздрібна торгівля раз, це машинобудівна галузь два, ну, це дуже така великий, е, великий обсяг інвестицій у нас, у нас пішов на С К Ф, на модернізацію нашого такого флагмана міста Луцька. Ось, це е, сфера послуг, ну, це таких, мабуть, три галузі самих найбільших.
Угу. Торік за рахунок коштів єврофондів і на Волині, і у Луцьку, зокрема, реалізовувались різноманітні транскордонні проекти. Ось ви вже назвали е, лікування важких випадків опіків на польсько-українському кордоні, модернізація також нашого Луцького зоопарку. Які плани на цей рік у сфері культури, наприклад?
Ну, е, повторюсь ще раз, ці проекти, про які ми вже говорили, вони і реалізовуються і в наступному році, тобто ми зараз теж з ними працюємо.
Так.
Що стосується культури, дуже у нас гарний проєкт, це теж е, проєкт е, відповідно до е, транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, який ми реалізовуємо. Культурний проєкт е, в собі передбачає обмін досвідом і спільні концерти на е, е, прикордонній території. І для міста Луцька цей проєкт дуже цікавий тим, що він передбачає в своїх заходах проведення арт-фестивалю «Арт-територія» в липні дві тисячі чотирнадцятого року. І також за кошти Європейського Союзу ми плануємо виготовити двадцять виставкових наметів.
А чи поглиблюватиметься транскордонна співпраця нашого міста ну, у інших галузях, наприклад, у, візьмемо, до прикладу, освіту, медицину?
Е, ну, дуже у нас плідні є стосунки і співпраця є достатньо серйозна е, на рівні е, шкіл із наших закладів учбових міста Луцька та е, польських міст. Е, На жаль, поки що проєктів ми таких не маємо на рівні Луцької міської ради, проте однозначно ем, після того, коли буде можливість, буде відкрита заявка на подання грантів з дві тисячі п'ятнадцятого року, я думаю, що такі проекти теж мають право на життя.
Тарасе Володимировичу, як ви оцінюєте ефективність використання енергоресурсів в обласному центрі? Який показник економії лучани має змогу забезпечити цього року?
На жаль, на жаль, е, до ем, нормального європейського енергоспоживання місто Луцьку, яке, мабуть, всій Україні, ще дуже далеко.
Не навчились ми, на жаль, ще нормально заощаджувати енергоносії, нормально їх використовувати. Проте в місті Луцьку вже достатньо така велика історія по впровадженню енергозберігаючих заходів. І, ну, якщо говорити по року, який вже пройшов, то більше як одинадцять мільйонів гривень суб'єкти господарювання всіх форм власності витратили на енергозбереження безпосередньо. З них трошки більше як п'ять мільйонів гривень ми вклали в енергозберігаючі технології в наших бюджетних закладах. Це і заміна вікон, і реконструкція систем теплопостачання в закладах освіти і охорони здоров'я. Це реалізація наших проєктів спільних з Європейським Союзом по е, угоді мерів, е, встановлення індивідуальних теплових пунктів в закладах освіти. Е, і, до речі, це дуже гарний, дуже гарний приклад того, як можна заощаджувати енергію. Також хотів би відмітити однозначно, у нас є дуже велике напрацювання спільно з нашими об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Достатньо вони у нас ініціативні і, наприклад, в цьому минулому році, дві тисячі тринадцятому, сім об'єднань взяли кредит на суму три з половиною мільйона гривень для того, щоб реалізувати в себе енергозберігаючі заходи в своїх житлових будинках. Один з них можемо всі прекрасно побачити, це житловий будинок на Відродження двадцять два, який зараз повністю оновився. Це гарний, утеплений, пофарбований будинок, такий європейський, в якому утеплили фасад будинку, в якому поставили індивідуальний тепловий пункт, і енергоспоживання в цьому будинку зменшилось на шістдесят відсотків.
Як працюватимете далі, аби ще більше популяризувати цю систему енергозбереження?
Ми продовжуємо роботу в плані допомоги відшкодування відсотків. В минулому році по, цій, по цих кредитах, про які я говорив, Луцький міський бюджет по програмі відшкодування відсотків відшкодував сто тисяч гривень цим О С Б Б, ну, від, відсотків в межах п'ятнадцять відсотків. Тобто, і також закликаю всіх мешканців організовуватись і е, повідомляю, що діє в Луцьку, в місті Луцьку така програма, відповідно до якої, е, якщо створене О С Б Б е, впроваджує енергозберігаючий захід, бере на це кошти кредитні в будь-якому банку, Луцька міська рада має можливість повернути, відшкодувати цей кредит в частині п'ятнадцять відсотків. І я думаю, що це дуже гарний такий посил, і це дасть можливість і, в принципі, людям на це піти і збільшувати обсяг наших енергозберігаючих заходів, які ми в місті Луцьку впроваджуємо.
Угу. Тарасе Володимировичу, а на вашу думку, які енергоощадні заходи е, найбільш е, ефективні?
Що стосується житла, однозначно це встановлення індивідуальних теплових пунктів, це термомодернізація фасаду, тобто утеплення е, стін і заміна вікон. Також, також дуже енергозатратною у нас є частина – це постачання тепла, це заміна всіх комунікацій, мається на увазі, по яких труби, по яких, по яких транспортується теплова енергія. Ну і е, певний комплекс заходів щодо зміни котельного обладнання.
Угу. А от щодо фінансування енергоощадних заходів, з яких джерел надходили кошти?
Е, ну, в першу чергу, це бюджет міський. Також е, певні суми були, були профінансованими самими закладами за рахунок своїх внесків. Також, що стосується комунальної теплоенергетики, це наше Луцьктепло. Ну, вже другий рік ми ведемо роботу по залученню кредитних, кредитних коштів з Європейського банку реконструкції і розвитку. В цьому році ми плануємо цю роботу вже завершити, і якщо договір буде підписаний, на реконструкцію комунальної теплоенергетики залучимо близько ста мільйонів гривень.
Угу. А загалом, скільки затрачено торік на енергоощадні заходи в місті?
одинадцять мільйонів гривень.
Угу. Місто Луцьк, природно, із року в рік розширює свої межі. Потреба у розвитку транспортної сітки міста теж є актуальною. Відкриваються нові маршрути, з'являються нові зупинки. На кому лежить відповідальність за цю роботу?
Ну, на колективі Луцької міської ради, звичайно, я цей напрямок курую, є управління транспорту е, та зв'язку, яке безпосередньо е, формує політику та логістику транспортних потоків в місті Луцьку. Е, ну і спільно, звичайно, з департаментом житлово-комунального господарства. Е, що стосується вашого запитання, я би сказав, що на сьогодні в місті Луцьку достатньо розширена і розгалужена мережа маршрутних транспортних засобів і тролейбусів. Е, хоча навіть в цьому контексті я б вам сказав більше, при е, умові, якщо нам вдасться придбати в цьому році тридцять тролейбусів нових додаткових, то, можливо, деякі зміни будуть відбуватися і в самій транспортній мережі.
Угу. А які зміни в конф... конфігурації маршрутів все ж таки, це цікаво лучанам, уже відомо, можете озвучити?
Е, ну, якщо можна так анонсувати, якщо, якщо ми збільшимо тролейбусний парк підприємства електротранспорту, для того, щоб все ж таки покращити екологію в місті, ми частину центральних маршрутів виведемо і переведемо їх на тролейбус.
Угу. Тарасе Володимировичу, а у якому стані робота по контролю за громадським транспортом? Ось нещодавно з цією метою луцькі маршрутки обладнали джі пі ес-навігаторами, так? Скажіть, яка це кількість автобусів? Чи плануєте збільшити, що дала ця робота?
Ну, загалом обслуговує лучан двісті шістдесят автобусів маршрутної мережі. І сто відсотків цих автобусів обладнані джі пі ес-навігацією. джі пі ес-навігація працює, будь-яка людина, яка має доступ до інтернету, може побачити роботу цієї, ну, цієї системи, скористатися нею. І також, мабуть, теж лучани вже мають можливість це бачити. В серпні місяці ми завершили роботу по впровадженню системи озвучення зупинок в маршрутних транспортних засобах. І сто відсотків всіх автобусів маршрутних, вони цією системою обладнані і, і, і працюють.
Угу. Ви брали участь у розробці програми соціально-економічного розвитку Луцька на чотирнадцятий-дві тисячі п'ятнадцятий роки. Отже, об'єктивно можете оцінити те, як наше місто розвивається, так? Як можете сформулювати ось оцінку, куди рухатиметься далі Луцьк?
Ну, звичайно, е, ми будемо робити все, щоб реалізувати ці заходи, про які я говорив на початку програми. Ем, Перше. Друге, це все ж таки ем, допомагати суб'єктам господарювання і підприємцям е, здійснювати свою господарську діяльність на території міста Луцька, тому що, ну, це в свою чергу дає можливість збільшити надходження податків, які можна потім спрямувати все ж таки в місто Луцьк. І, ну, в першу, в першу чергу, це реалізація цих планів, які передбачені програмою соціально-економічного розвитку.
Угу. Що ж, дякую вам за цікаву розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, сьогодні у темі дня з нами був Тарас Володимирович Яковлев, заступник Луцького міського голови. А розмовляли ми про соціально-економічний розвиток обласного центру. Залишайтесь з нами. До зустрічі.
До побачення.